І так, продовжуємо розбір чинників і факторів, впливаючих на утворення короку та уповільнення швидкості по вулиці Саксаганського. Цього разу розберемо перехрестя вулиці Саксаганського і вулиці Симона Петлюри. На цій ділянці транспортної системи ми маємо 6 смуг руху по вулиці Саксаганського, одна з яких виділена окремо для використання тільки муніципальним транспортом та таксі. Як використовується корок, утворюється уповільнення, йде критичне уповільнення ось на цьому проміжку. Через що, які чинники впливають? По-перше, на цій стороні вулиці знаходиться комерційна банки та інші юридичні установи, нотаріуси, адвокати тощо, і крамниці. І через це у ці дві смуги запарковані автівками не вздовж напрямку руху, а перпендикулярно по відношенню до кварталу. І таким чином ми маємо, що дві смуги виключені із транспортного потіку через припарковані перпендикулярно потоку автівки. Тобто мінус дві смуги. Це перший чинник, який впливає на уповільнення. Далі, що ми маємо на цій ділянці ще, що достатньо сильно впливає на уповільнення трафіку? Справа в тому, що права смуга, яка виділена конкретно під муніципальний транспорт, а особливо під тролейбуси, автобуси, вона тролейбусами і автобусами використовується лише тільки от на цій початковій ділянці. За 50 метрів після перехрестя от в цьому місці розташовується зупинка громадського транспорту. І після чого більша частина всіх маршрутних транспортних засобів перелаштовується з цієї смуги на другу, на третю і на четверту смугу для того, щоб повернути на поточному перехресті ліворуч і далі їхати у напрямку вокзалу. І що через це ми маємо? Ми маємо через це неефективне використання цього простору дорожнього полотна. Воно майже не використовується. В цьому місці вже прямо перед самим перехрестям, там за 5-7 метрів, відкривається так називаємий шлюз і дозволяється автівкам з другої правої колії перелаштовуватися на першу колію і повертати під зелену стрілочку праворуч. Але вся смуга не використовується взагалі. Громадський транспорт її не їде. І тому я вважаю, що це неефективне використання цієї смуги. Це перше. Далі, коли громадський транспорт зупинився на зупинки і починає перелаштовуватися через другу, третю, на четверту смугу, п'ята і шоста смуга, вони запарковані, п'ята звільняється ось тут, шоста майже, майже не звільняється смуга. То переважна більшість тут великі тролейбуси з подовженою і автобуси з подовженою базою, тобто вони мають три осі. І коли починає перелаштовуватися, перетинати всі ці три смуги, дуже уповільнюється трафік. Тобто починають автівки на цих смугах звільняти дорогу, надаючи пріоритет транспорту руху, який рухається з правого боку, і через це тут транспортний потік стає. На цей фактор вплинути не можна, тобто маршрут прокладений в сторону вокзалу, його не змінити. Але що можна змінити, як вплинути можна? Цю смугу потрібно виділити, так само, як і на наступному проміжку вулиці Саксаганського, дозволити будь-якому транспорту рухатись по цій смузі. І дозволити не тільки праворуч під зелену стрілочку, але дозволити їхати і прямо продовжувати далі рух по вулиці Саксаганського до наступного перехрестя будь-якому транспорту, ну, звісно, на зелений колір світлофору. Тобто це перше рішення, як пришвидшити рух транспорту. Прибрати смугу громадського транспорту і дозволити будь-якому транспорту користуватися цією смугою. Далі, що ми маємо далі? Коли транспортний потік з Саксаганського повертає на Симона Петлюру і рухається в сторону вокзалу, то на цьому проміжку ми так само маємо дуже уповільнений рух транспорту. Через що? Через те, що крайню ліву смугу тут займають транспорт, якому потрібно повернути ліворуч і далі по вулиці Жилянській рухатися в напрямку центру або Повітрофлотського, перепрошую, або У напрямку вулиці Василя Липківського, по гетьмана Павла Скоропадського у напрямок вулиці Василя Липківського. Наступний чинник, який впливає на уповільнення руху цим проміжком Саксаганського, є той фактор, що дуже уповільнюється транспортний потік ось на цьому проміжку цієї розв'язки. Через що це відбувається? Перший момент це те, що транспортний потік, рухаючись до перехрестя Жилянської, по ліву смугу займають автівки переважно, яким потрібно повертати до вулиці Жилянська і далі або в напрямок центру, або в напрямок Василя Липківського по Павла Скоропадського. І через це ця смуга стає до тих пір, поки транспортний потік з Симона Петлюри з вокзалу не звільниться перехрестя. І ця смуга повністю стоїть, вона виключається з руху. У нас залишається ось ця смуга для руху прямо і ось це розширення. Але за дорожніми знаками і розміткою тут офіційно дозволене паркування. І тут 10 автівок ось так от паркуються і повністю займають цю смугу. І тобто цей кармашик, він не використовується транспортним потоком. І через це у нас на цьому проміжку функціональна лише тільки одна смуга. І транспортному потоку до залізничного вокзалу з двох смуг, а це майже завжди відбувається, з двох смуг, повертаючи ліворуч, впирається в те, що ліва смуга не рухається, рухається лише тільки середня смуга або права смуга. І через це дуже уповільнюється проїзд, особливо коли цей проміжок заповнений автівками і сюди заїжджає автобус або тролейбус з подовженою базою. Це перекриває перехрестя і не дає можливість рухатись. Дуже-дуже сильно уповільнює рух. В той самий час ліву смугу тут автівки не можуть звільнити достатньо швидко через те, що транспортний потік, рухаючись з залізничного вокзалу, частина рухається далі по Симона Петлюри і на Тараса Шевченка або на Назарівську, і далі на Павла Скоропадського, рухаючись в центр або до Володимирської вулиці.
А частина транспортного потоку повертає на Саксаганського і далі рухається у бік або Борщагівський, або Берестейського, або Дмитрівський. І що ми маємо? Коли транспортний потік потрібно повернути ліворуч на Саксаганського, тут спочатку пропускається цей транспортний потік, а далі цей транспортний потік упирається в корок, який тут є. І так само не може достатньо швидко звільнити цей проміжок. І тут через це тут накопичується певна кількість транспорту, яка заважає звільнити цю ліву смугу. А ще є один чинник, який ще більше уповільнює от на цьому місці, на в'їзді, трохи далі в'їзду з перехрестя, тут завжди стоїть поліцейська машина, завжди стоїть, і вона зменшує пропускну здатність цього проміжку вулиці. Я не знаю, навіщо вона стоїть, але вона завжди стоїть, там завжди сидять поліцейські, вони там дежурять, щось читають, щось дивляться, але вона дуже так само заважає вільному проїзду транспорту. Ще один чинник, який впливає, це не постійний, але він відбувається регулярно. Через те, що тут знаходиться достатньо активна комерційна зона, з цього боку так само є комерційна зона і розташовується тут відділення нової пошти, то навіть і тут мається така ситуація, що тут запарковані дві смуги, під'їжджає вантажівка, якій потрібно вигрузити сюди якийсь товар або ще щось, і вона не може припаркуватися навіть на першу, ні на другу, і стає на третю смугу. І це інколи відбувається навіть у годину пікового навантаження. І що в нас залишається? Ліва крайня мертва, права крайня мертва. Третя смуга так само через вантажівки, які розвантажуються в комерційну зону, так само не працює, у нас залишаються лише тільки дві смуги, офіційно по яким дозволено їхати транспорту. І інколи буває одночасно і третя, і шоста колія, тут так само заїжджають або нова пошта, або ще тут є крамниці, продуктові магазини, і так само тут розгружаються. І у нас залишається лише тільки дві смуги. І що ми маємо? Що з шести смуг з попереднього перехрестя транспорт в'їжджає лише тільки в дві. І отут, перелаштовуючись з другої і з третьої смуги в четверту та в п'яту, через це утворюється дуже і дуже потужний корок.
І далі утворюється корок на цьому перехресті, який ми розберемо окремо. Що потрібно, а що можна тут зробити? Ці установи, які розташовуються по ліву та по праву сторону вулиці, потрібно на офіційному рівні надати таку рекомендацію, щоб розвантаження грузових автівок або будь-яких автівок проходило лише в час довільного руху транспорту і ніколи не дозволяти розвантажуватися в годину пікового навантаження, тому що саме це утворює, по-перше, і короки, і інколи через це саме на цій ділянці утворюються дорожньо-транспортні пригоди, ДТП утворюється саме через те, що і третє запарковується. І так, що ми маємо в підсумку на цій ділянці транспортної системи? Як покращити рух? По-перше, дозволити рух будь-якому транспорту по крайній правій смугі у напрямку вулиці Саксаганського, тобто прямо, і залишити правий поворот під зелену стрілочку. Наступний крок. Заборонити паркування перпендикулярно транспортному потоку, що звільнить нам ще одну транспортну колію. Так само узгодити графіки з комерційних установ по ліву і по праву сторону вулиці, розвантаження, щоб вони вантажівок, щоб вони проводилися лише в час довільного руху цією вулицею, тобто до 17 години або навіть до 16 години вечора. Далі, прибрати звідси поліцію, яка уповільнює ось цю вулицю. Прибрати звідси паркувальний майданчик, що пришвидшить і зробить достатньо свободним проїзд до залізничного вокзалу. І на цьому все.